Доброго дня, шановні учні! Це урок геометрії в 7 класі, тема урока паралельні прямі, і з вами знову я, Валерій Іванович. Як ми вже знаємо, дві прямі на площині можуть перетинатися і мати спільну точку. А можуть не перетинатися і не мати спільної точки. Так от, дві прямі на площині називаються паралельними, якщо вони не перетинаються. Давайте побудуємо. Для цього нам знадобиться звичайна шкільна лінійка, яка у вас є, і звичайний креслярський косинець. Прикладаємо лінійку до дошки, ось таким чином, і прикладаємо косинець. Отримали ось таку конструкцію. Далі проводимо лінію. Провели. Не міняючи положення лінійки, двигаємо косинець вздовж лінійки і проводимо ще одну лінію. І таким чином ми отримали на дошці дві лінії, дві прямі лінії, що не перетинаються і називаються паралельними. Позначають їх, як і завжди. Там пряма А, пряма Б. Для запису паралельності використовують спеціальний значок. Дві чорточки. Ось так. Так і записують. А, дві вертикальні паралельні чорти Б. І читається це як пряма А паралельна прямій Б. Давайте пригадаємо, де ми в реальному житті бачимо паралельні лінії. Взагалі, всі предмети, які мають прямокутну або квадратну форму, мають паралельні сторони. Протилежні сторони паралельні. Якщо подивитися на підлогу в кімнаті, то плінтуси вздовж протилежних стін є паралельними прямими. Залізниці, рейки залізниці – це паралельні прямі. Ну так, рейки можуть там повертати, потяг може повертати, але є прямі участки, і якщо туди піти і так обережно подивитися вздовж цих рейок, ми побачимо, що вони ніколи не перетинаються. Так? Це також приклад паралельних прямих. Йдемо далі. Як ми знаємо, існують точки, що належать прямій, і точки, що не належать прямій. Давайте побудуємо довільну пряму і відмітимо довільну точку, що не належить цій прямій. Довільна пряма. Давайте позначимо її буквою С і відмітимо довільну точку. Наприклад, точка А.
І у нас задача наша провести через точку А пряму паралельну прямій С. Для цього нам знадобиться креслярський косинець. Покажу один з способів, як це зробити. Прикладаємо косинець до лінії, однією стороною до лінії, а інша сторона у нас накладається на точку. Ось таким чином. Ось наша точка А і ось наша пряма С. І проводимо лінію перпендикулярну до нашої прямої С. Далі знову беремо цей же самий косинець. Ще раз прикладаємо вже до нової цієї перпендикулярної лінії, так, щоб куточок оцей у нас був на точці А. І вздовж оцієї сторони проводимо лінію. За потреби ми можемо її продовжити. Таким чином отримали пряму D паралельну прямій С. Побудували ми пряму D, яка переходить через точку А і паралельна прямій С. І тепер є невеличка аксіома. Через точку, що не належить нашій прямій, можна провести лише одну пряму паралельну даній. Ось вона, пряма D. Другу пряму ми провести не можемо. Це аксіома. Як ми вже знаємо, аксіома – це твердження, яке не потребує доказів. Тобто ми приймаємо його на віру. Є. Взагалі-то можна провести безліч прямих паралельних даній прямій, але не через одну точку. Ці прямі, які ми бачимо на рисунку, вони паралельні, але вони не мають спільних точок. І ще таке невеличке правило. Якщо дві прямі паралельні третій прямій, то вони також паралельні. Тепер, дивіться, ми на одному з минулих уроків розглядали перпендикулярні прямі, і ми говорили, що перпендикулярними можуть бути не лише прямі, а також можуть бути ще й відрізки, і промені. З паралельними прямими ситуація аналогічна. Окрім паралельних прямих, паралельними можуть бути ще й відрізки і промені також. І аналогічно з перпендикулярними прямими, паралельні відрізки або паралельні промені – це такі відрізки або промені, що лежать на паралельних прямих. Ось, наприклад, у нас є дві паралельні прямі. Вже є дві точки. Ну, давайте відмітимо точку D і точку Е. Тоді ми отримали відрізок BD паралельний відрізку АЕ.
Так. А ми давайте повернемося до цього малюнку і відмітимо промінь КЛ і промінь МН. І ми також отримуємо, що промінь КЛ паралельний проміню МН. Ну, а чому ні? Да. <clears throat> Є. Ну, насправді тема не дуже складна. Давайте потренуємося. В цій темі досить багато задач на побудову. Накресліть, побудуйте, намалюйте. Давайте спробуємо. Давайте потренуємося саме в побудові малюнків. <clears throat> Так. Проведіть пряму L і позначте точку А, що їй не належить. За допомогою косинця і лінійки через точку А проведіть пряму паралельну точці L. Ми тільки що робили щось подібне, але робили за допомогою лише одного косинця і доводили, що то прямі паралельні. А давайте тепер за допомогою косинця лінійки. Майже те ж саме завдання, трішечки інакше побудуємо. Починаємо так же само. У нас пряма, точка, пряма у нас L, точка А, пряма L, точка А. І нам через точку А треба провести пряму паралельну прямій L за допомогою лінійки і косинця. Як будемо робити? Дивіться, як ми будували перший раз. Ми прокладали лінійку і потім рухали косинець. Зараз ми зробимо те ж саме. Ми прикладемо ось таким чином косинець, так, щоб одна сторона співпала з лінією, з прямою, а друга сторона наклалась отак на точку. Далі підкладаємо ось так лінійку і рухаємо косинець вздовж лінійки до нашої точки. Ось. Далі фіксуємо це все і проводимо лінію. Трішечки незручно на дошці це робити, але тим не менш ми це зробити змогли. Провели лінію. Якщо треба, ми можемо цю пряму лінію продовжити. Прикласти лінійку і зробити її довшою. Ось таким чином ми побудували пряму, давайте її якось позначимо, пряму М, що проходить через точку А і паралельно прямій L. Є.
Ще приклади. Ще приклади. Дивимось. <clears throat> Накресліть відрізки АБ і СД та промінь КЛ так, щоб відрізок АБ був паралельний променю КЛ і перпендикулярний до відрізка СД. Майже те саме, що ми робили перший раз лише за допомогою косинця. Ну, давайте робити. Відрізки АБ, СД і промінь КЛ. Почнемо з променя КЛ. Ось є наш промінь. Позначимо промінь КЛ. Далі нам треба побудувати відрізок паралельний, а інший відрізок перпендикулярний. Перпендикулярний відрізку. Ну, будуємо. Як побудувати перпендикулярний відрізок? Давайте побудуємо перпендикулярну пряму. Пряму. Так, легесенько її так відмітимо. Перпендикулярну пряму. Провели. Видно? Давайте трішечки її наведемо цю перпендикулярну пряму. Ось вона. Провели. Провели перпендикулярну пряму. І тепер, знову ж таки, за допомогою косинця до цієї перпендикулярної прямої добудовуємо ще одну перпендикулярну пряму. Як ми вже знаємо, оця нова пряма у нас буде паралельна нашому променю КЛ. Давайте її позначимо там пряма А, а оцю пряму позначимо пряма Б. Є. <clears throat> Тепер нам треба побудувати відрізок АБ паралельний променю КЛ. Відрізок цей паралельний має лежати на прямій АБ. Ну, давайте у довільному місці відмітимо ці дві точки. АБ. Ось він наш відрізок. АБ паралельний променю КЛ. І відрізок СД. Да, тепер нам треба побудувати так, щоб АБ був йому перпендикулярний. Ну, відповідно, цей відрізок має лежати на перпендикулярній прямій, на прямій Б. Нам не вказано в умовах, мають вони перетинатися, не мають, тому ми можемо в будь-якому місці прямої Б позначити дві точки. Наприклад, С точка і точка Д. І таким чином ми бачимо, АБ буде перпендикулярно СД, тому що лежать на перпендикулярних прямих. АБ перпендикулярно СД. Є. <clears throat> Побудували.
Давайте розглянемо ще одну задачу, також на побудову. Накресліть кут МНЛ, який дорівнює 50 градусів, та позначте точку С, що належить внутрішній області цього кута. Ну, давайте побудуємо кут. Беремо лінійку, проводимо, ну, як будувати кут ми вже знаємо, проводимо пряму лінію. Далі беремо транспортир і відмічаємо 50 градусів. Далі знову ж таки беремо лінієчку і проводимо нашу лінію. Побудували. Побудували кут. Кут наш МНЛ. МНЛ. Відмітьте довільну точку С. Відмітили точку С. І далі нам через цю точку С треба провести дві прямі. Пряму А паралельну НМ і пряму Б паралельну НЛ. За допомогою лінійки і косинця. Добре, давайте проводити. Як це зробити? Прикладаємо лінійку до першої сторони кута, косинець, вибачаюсь, і так, щоб друга сторона косинця у нас співпала з точкою. Далі фіксуємо лінійкою, переміщуємо наш косинець, тримаємо все це і проводимо пряму. Аналогічно робимо з другою стороною, приклали косинець, зафіксували лінійкою, є, обережно, щоб все було точно побудовано. Передвинули наш косинець, провели другу лінію. Давайте трішечки ці прямі продовжимо. Продовжили одну пряму і зараз продовжимо другу пряму. Продовжили. Да? Є. Ще раз навели цю точку, точка С. Отримали дві прямі. Пряма А паралельно МН і пряма Б паралельно НЛ. Є. А тепер давайте виміряємо оцей кут. Цей кут ми знаємо, 50 градусів. Ми його таким побудували. Беремо транспортир і міряємо кут. І що ми бачимо? 50 градусів. Також 50 градусів. Цей кут також 50 градусів. Таким чином, який можна зробити висновок? А якщо у нас є дві прямі, що перетинаються, причому не просто перетинаються, а дві такі прямі, кожна з яких паралельна сторонам якогось кута, да, наша пряма А паралельна стороні кута МН, а пряма Б паралельна стороні кута НЛ, да, то кут між такими прямими, да, дорівнює самому цьому куту МНЛ. Да, тут 50 градусів і тут 50 градусів.
А може виникнути питання, а у випадку тупого кута, це ж у нас гострий кут, що буде? Буде аналогічна картинка. Аналогічна картинка. Єдине, що трішечки терміни. Ми пам'ятаємо, що кут між прямими, він гострий. Гострий. Тоді, у випадку тупого кута, ми отримаємо, наприклад, ось такий кут, і в нашому випадку буде дорівнювати 130 градусів. Да? Тоді нам треба буде від 180 відняти оцей тупий кут, і тоді ми отримаємо кут між прямими. Ну, ми пам'ятаємо, ми отримали два сміжних кути, і їх сума 180. Тоді ми віднімемо 130 від 180 і знайдемо гострий кут або кут між прямими. На цьому все. Сподіваюся, це відео було корисним. Дякую, що дивились, і до нових зустрічей.